Один з випусків ми вирішили присвятити крилатим, пророчим, патріотичним висловам геніальної української поетеси Ліни Костенко. Її твори за життя стали класикою літератури. Вони – частина генетичного коду українців. Її поезія про жінку, любов, красу рідної мови і України надихає і окриляє. Її горде мовчання – це життєва позиція, а творче спілкування – це сильна зброя у вигляді інтелектуальної поезії. Цитати і вислови Ліни Костенко – невичерпне джерело мудрості для кожного українця. Вони надихають на зміни, завжди влучні та актуальні. Вони пронизують до мурашок, змушують думати, відчувати, розмірковувати.
Усе моє, все зветься Україна, буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна, краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Не пощастило нашому народу, дав Бог сусідів ласих до нашесть. Забрали все, і землю, і свободу, тепер забрати хочуть вже і честь.
Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат неміряне число, а знов свободу починай з абетки, а знову все те саме, що й було.
І жах, і кров, і смерть, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й в усьому звинуватить нас.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам і важко через те.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе.
Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не давсь знівічити себе.
Нема нам щастя, мусить бути чудо. Ще ми повстанем зі своїх руїн. Мене не можуть не почути люди. Душа в мені розгойдана, як дзвін. Скликаю вас, над цим не владен ворог. Почуйте слово з-під мого пера. Простіть мені, що знову б'ю на сполох. На благовіст ще, люди, не пора.
У 2015 році, коли Росія почала розривати нашу країну на шматки, Ліна Костенко проявила свою активну громадянську позицію, передаючи в зону АТО гуманітарну допомогу та збірки своїх поезій зі словами підтримки. На титулі однієї з книг поетеса написала від руки нині легендарні строки про маленького сірого чоловічка. Пророчим стало одне з багатьох її висловлювань, її попередження світу. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.